Здоровенькі були наші білі голодранці. Як я казав, у нас було проблематично їх уводити в линьку, а цього року бачимо, що курочки самі пішли в линьку, напевно, змучилися. Є в нас тут дворічні і річні, і 25-го року є три курочки. Я казав, неслися всі вони гарно, але тепер вони почали линяти і перетворилися в ось таке от страхіття. З калабані п'ють, а то, що там, де я налив, вони пити не хочуть. Ну, з калабані смачніше, нічого не зробиш. От бачите, яке страхіття ходить. Зараз яйценосність по легорнах впала через те, що кури линяють. Плюс погода то тепло, то холодно. Ну, ті, що гребінчики, в котрих червоні, молоді, несуться в нас активно. Ми навіть вже відправили були осінню. До речі, ніколи осінню так не відправляли. Це перший раз відправляли ми інкубаційне яйце по легорну. Все було добре. Клієнт задоволений, відписався, віддзвонився, все як має бути. Зараз ми збираємо наступному клієнту інкубаційне яйце. Правда, тепер трохи проблематично зі збиранням, тому що, кажу, яйценосність впала через те, що кури пішли в линьку. Я тим не дуже, як то кажуть, засмучений, тому що відпочивати вони мусять. І коли вони в нас не линяли, то вони неслися там практично півтора року, не перестаючи, до 2 років, і далі курка гинула. Нам цього не потрібно, нам краще, хай вони ліпше попрацюють і відпочинуть, і будуть далі нестись. Переходимо на наступний 26 рік. У нас є 16 курочок і є 2 півні. Все в нас лишається минулорічне і старе. Нового у нас нічого практично немає, тільки 3 курочки. Півнів ми залишимо, півні у нас чисті чехи з чеського яйця. Є ще десь тут курочки теж з чеського яйця. Ту лінію ми лишаємо і будемо працювати з ними далі. Були в нас молодняк дивом продався, тому що легорни так не дуже популярні, я про півнів маю на увазі. Легорни не дуже популярні серед господарств і важко продати півники, тому що на м'ясо нема що продати, вони легенькі. А люди так, напевно, не дуже тримають на господарствах чисту породу легорн. Ось. Є два півні, одне одного чублять, але якось вони собі вживаються. Вже попідростали їм і хвости.
І махові крила, і вони вже нам почали перелітати. От там гарна курочка до порогу йде. Молоденька. Молоді, що видно добре, у них дуже жовті лаби. Оця курочка, що обдерта, я не знаю, скільки їй років. А ні, вона має стяжечку, це минулорічна з Чехії. У них же лаби не такі білі. Ось ця ще теж вон пішла, теж лаби вже біліші, це теж чешка. Чехів я собі позначив стяжками, щоб я їх собі не плутав. А наші без. Ось так коротко про наших легорнів. Це у нас вечеря. Вечеряють вони комбікормом, підтираємо буряк і така їхня їда. З годівниці вони все рівно хитаються все витрясати. Ось такі то наші білі курочки легорн. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.